Мої вітання. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. У Кривому Розі відбувся Fashion Day, під час якого сорок криворізьких моделей продемонстрували стильні колекції дизайнерського одягу. Глядачі могли насолодитися показом та взяти на замітку кілька вишуканих луків. Наші кореспонденти також побували на місці подій, тому я пропоную для початку переглянути сюжет, який вони відзняли.
Весняне свято моди, стилю, краси та жіночності. З нагоди Міжнародного жіночого дня промайнув щорічний захід Fashion Day. Близько сорока моделей як початківців, так і вже досвідчених криворізьких зірок з подіуму зачаровували глядачів. Карина – одна з тих, хто продемонстрував публіці розробки найкращих дизайнерів міста. Дівчина займається моделінгом вже більше ніж два роки.
Ну, це дуже е, тендітний, дуже красивий вид е, заняття, дуже мода, це дуже кльово, можна сказати. Буде дуже багато краси і буде дуже круто, і це буде дуже-дуже феєрично.
А от для Карини Ільницької такі покази вже творча буденність. Дівчина вже з одинадцяти років знає, що таке модні покази. Та за цей час встигла прийняти участь у багатьох з них. Зокрема, Карина не лише дарує свою красу іншим, але й створює її сама, адже дівчина пройшла професійні курси візажу.
Мені дуже подобається позувати, мені, в принципі, подобається виглядати гарно в кадрі. Для мене це, мені це дуже відкликається, і також я обрала собі галузь візажу. Я також візажист Startup Models, не тільки модель. Мені це дуже подобається, мені подобається нести красу в цей світ, і я дуже рада, що в мене є така можливість.
Незмінним організатором показу залишається продюсерський центр «Стартап Платформ» та модельна школа «Стартап Models». Дівчата-манекенниці продемонстрували низку дефіле з найрізноманітнішими луками, що будуть у тренді цього весняно-літнього сезону, від найкращих дизайнерів та шоурумів.
Моделі дуже стараються сьогодні, дуже переживають, тому що для когось це перший раз, для когось вже не перший, але кожен рік у нас це восьме березня, це завжди гарно, яскраво і завжди сучасно.
А на подіумі дефілювали понад сорок моделей із Стартап Models та дитячої школи моделей Models двадцять один.
Мої Startup Girls, вони дуже круті. Я хочу, щоб ви сьогодні побачили це так, як це бачу я, їх запал, їх характер, їх харизму, які вони гарні, які вони талановиті.
Я дуже хотіла б, щоб ви кожну з них запам'ятали.
Проведення заходу мало також і благодійну мету. Під час Дня моди організатори зібрали кошти для наших військових захисників, завдяки яким ми маємо змогу проводити подібні івенти, радіти приходу весни та разом робити все для нашої спільної перемоги. Маргарита Назаренко, Анастасія Костенюк, Сергій Філоненко, Перший міський.
І ми знову повертаємось до студії. У нас у гостях Марина Фурса, керівниця продюсерського центру «Стартап Платформ». Пані Марино, я вас вітаю.
Добрий день.
Розкажіть, будь <laughs> От я якраз хотіла вас запитати саме про ваші враження від показу.
Неперевершений, просто неперевершений такий ролик. Ми обов'язково його розтиражуємо в наших соціальних сетях.
Розкажіть, будь ласка.
Дивіться, Fashion Day кожного восьмого березня, звичайно, налаштований на святкування жіночого дня. Але, по-перше, він несе культуру моди в наше місто. І сорок моделей – це було лише наших дівчат, Startup Girls. Ще до нас приєдналася двадцять перша школа, їх було там чоловік двадцять. Тобто батьки, звичайно, ми зайшли, ми зранку, коли нас ще рахували, то вже було більше ста народу. І вперше одинадцятий Fashion Day був побудований зовсім інакше. Всі звикли, що ми спочатку йдемо на примірки, потім збираємо дівчат десь на іншій локації, дуже багато репетицій на різних локаціях, але зараз ми підлаштовуємося. Звичайно, ми не забуваємо, що ми живемо у війні. Дуже багато наших дівчат, їх батьки, вони служать, тому було дуже мало часу, тому що приїжджає батько з З С У, і вона, звичайно, хоче провести там той день, два, да, з ним час.
Час з ним.
І ми вперше все це підготовчі процеси, організацію ми перенесли на локацію, де вже воно мало відбуватися. Для мене це був дуже великий ризик, ви не розумієте, як я як організатор хвилююся, кожну дрібничку сто разів в голові прокручую. Я пішла на це, тому що ми повинні підлаштовуватись під, під реалії і зробити так, щоб це свято було якомога зручнішим і для учасників, і, звичайно, для тих людей, які приходять, для їх родин, для усіх, хто до, до цього якось дотичний. У нас все вийшло. Я дуже хвилювалася, ну, зовсім по-іншому. Тобто, так, Зібране свято було десять разів на протязі там п'яти з половиною років, і тут ми вирішили переформатувати повністю, і це було для мене ну, щось вау, щось нове. Ми, звичайно, завжди розвиваємося, слідкуємо за трендами, але дуже рідко переформатовуємо успішні, класні проєкти. Але настав той час, коли вже новий час, нове життя, воно диктує свої правила, і ми не можемо на це не зважати. Ми зробили те, що я не знаю, хто ще на таке здатний. Ми прийшли вранці і закінчили ввечері. Наймолодшій моделі наш було сім рочків, і вона відпрацювала повний робочий модельний день. Всі дівчата пішли ще святкувати восьме березня після Fashion Day. Тобто ми настільки були заряджені цією ідеєю, ми настільки хотіли людям показати ці колекції, я про них теж зараз розповім, бо вони особливі, що ми навіть не відчули тої втоми, ми не відчули, скільки годин ми пропрацювали, ми не відчули, скільки ми туди вклали енергії, ми просто зробили все на єдиному подиху і е, з таким піднесеним настроєм вийшли звідти, е, з відчуттям виконаного <laughs> обов'язку, що ми зробили цей день крутим, ми внесли свято нарешті, зараз свят дуже мало в нашому місті, на жаль, е, і взагалі в Україні, то ми цей день прикрасили е, якомога яскравіше. І в цьому році у нас відкрилася група двадцять п'ять плюс. Це теж для мене такий новий зовсім досвід, але матусі наших моделей і інші більш старші дівчата, які вже е, ну, не вписуються по віку, вони прям наполягали ще з кінця минулого року і е, з початку цього року ми нарешті відкрили ту групу. І вже ось в січні ми відкрили, і вже на подіумі були моделі двадцять п'ять плюс. Боже, яка це краса! Це така жіноча врода, тому що раніше приймали участь діти, дівчата, так? Ну, ем, це юність. Але коли виходить жінка, Боже, це, ну, це, я не можу передати це словами, і підготовка всього, людина не знала, на що таке дефіле, не як, що до чого. Підготовка всього два місяці, і вони пройшли неперевершено. Зібрали безліч просто компліментів, ніхто не очікував, що вони на рівні з професійними моделями впораються з цим дуже складним завданням, тому що навіть для вже досвідчених моделей, то така задача з зірочкою, ми готуємося всі, у всіх блокнотиках записано, що восьме березня – це такий дуже відповідальний, серйозний день.
Щодо колекцій.
Так, хочеться почути. Це були криворізькі, правильно, дизайнери?
Вперше, не усі, але більшість.
Угу.
Взагалі, так як я організатор у Кривому Розі, я вболіваю за дизайнерів наших, міських.
Угу.
Я намагаюся їх розкрити і розповсюджити інформацію про них якомога ширше, щоб люди знали своїх героїв в обличчя. Вперше ми взяли колекцію, як то кажуть, з соціальною метою.
Угу.
Це вторинний перероб одягу.
Так.
Корсети неймовірної краси, шикарні, дуже стильні, трендові, такі, знаєте, ось топові, коли ти е, просто кажеш слово корсет, у тебе одразу да, е, е, твоє враження, то ось це прямо в десятку, дуже гарні. Ніколи в житті ти не здогадаєшся, що він пошитий із футболок.
Угу.
І ці корсети, коли ви, я коли це розповідаю, ніхто не може того повірити. Оля Баранова, дизайнер з Кривого Рогу, вона матуся одної з наших моделей. Вона шила для своєї доньки їх. Я коли їх побачила, я зразу сказала: Боже, Оля, Боже, Оля, це шедевр. Це треба, це треба масштабувати і розвивати, і людям показати. Коли вона почала цим займатися більш глибоко, в неї ті корсети зараз розлітаються, звичайно, того що така краса, така жіночність, така тендітність у, у кожного. Вони різних відтінків, вони є такі е, брендовані, лейбовані. Е, от там під джинси, під спідницю, вони пасують до усього. І це, е, звичайно, е, світовий такий е, посил, що так, щодо того, щоб менше вживання одягу, е, бережемо атмосферу, навколишній світ. Тобто це про це, це оцей найглобальніша модна думка, яка зараз у всьому світі працює. Нарешті вона дійшла до Кривого Рогу, і ми її втілили, і ми їй показали, що вторинна переробка речей, вона існує, вона не щось там таке незрозуміле, вона крута, вона може бути дуже стильова. І е, туди, звичайно, вкладено дуже багато роботи, але коли той корсет ти береш, по-перше, ти ніколи не здогадаєшся, із чого він. Він найсправжнісінький, як то кажуть, з правильними виточками, з кісточками, підтримують фігуру і все таке, з тими пов'язочками. Боже, ну ви маєте то бачити, я думаю, що вас це зацікавить теж. Зрозуміло, що ми взяли наших Постійних партнерів брендові магазини «Торба», «Мандарін». Це такі, хочеш бути модним, хочеш бути стильним, в Кривому Розі тобі саме туди. Вони завжди найсвіжіші колекції завозять, вони прямо, ну от якщо ти не знаєш, що тобі вдягти, тобі треба йти туди, ти там знайдеш обов'язково крутий лук на будь-які е, свої заходи.
На будь-яку подію. Угу.
Е, так. Були невід'ємна вже частина Fashion Day, колекція вишиванок, вона завжди найбільша. Магазин «Умняшка» взагалі, я не знаю, хто ще там не купив вишиванку, біжіть бігом, тому що такої краси вишиванок, які є там, я не знаю, я ніде в Україні не бачила, чесно.
Угу.
Я не знаю, де вони їх беруть, чи вони їх самі шиють, чесно кажучи, е, е, наскільки я знаю, у них і так, і так є, але саме той лук вони виготовляють вінки самі, і це, знаєте, довершений образ, от саме довершений, дуже гарний, дуже стильний, не просто там, да, там якісь стандартні або традиційні кольори, е, усі кольори веселки, безліч вишивок різних на рукавах, у сукні. Е, це, звичайно, очей не відвести від тої краси. І вони також, в них є дитяча колекція вечірніх суконь.
Угу.
Це те, що щас, зараз дуже актуально, тому що скоро будуть випускні в садочках, у школах з младших класів.
Так.
Тому е, дуже бюджетні підібрані сукні, що немало важливо в наш час, нелегкий, на жаль. Е, але краси неймовірної, просто неймовірної в підлогу. Такі принцеси були, принцеси. У нас була колекція цих вечірніх суконь жовто-блакитна, з крилами.
Угу.
Боже, ну я вам не можу передати, то вам потрібно буде прийти на Fashion Day і побачити на власні очі.
Побачити, так?
І, звичайно, теж традиційно колекція вечірніх суконь Cool Look. Це моя така знахідка особиста. У Києві працює е, теж такий сервіс.
Угу.
Це сервіс гарного одягу, де ти можеш і купити сукню, і взяти на прокат, що теж для випускниць старших класів дуже актуально.
Угу.
Тобто у нас на Fashion Day були найактуальніші колекції, такі тренди, які зараз, от не то, що наразі і на часі, а ті, що, ті, що зараз люди шукають, і ті, що їм зараз дуже допоможуть знайти те саме.
Актуально. Угу. Угу.
І е, сукні на будь-який смак, е, будь-якого кольору, будь-якого стилю, там від п'ятдесятих до сьогодення, будь-які стилістики. Е, тобто ми там у восьми колекціях показали, ну, все, що треба. Ось тобі треба на свято, тобі треба на сьогодення, тобі треба на роботу, все.
Угу.
І тут уже е, ті глядачі, які дивилися, вони, звичайно, познайомилися з тими магазинами, побачили, що в Кривому Розі є крутий, гарний одяг. І, звичайно, їх показали наші найкращі моделі. Я не втомлююсь це повторювати, тому що я дуже пишаюсь, чесно кажучи, своїми дівчатами. Зараз у нас дуже класний склад, дійсно моделі. Якщо ви побачите їх просто на вулиці, то у вас не буде е, ніяких інших думок, ви точно здогадаєтесь, хто вони і, і в якій сфері вони займаються.
Угу.
Е, Високі, стрункі, обличчя, волосся, все при них. Дуже крутий склад, я дуже задоволена, я дуже маю надію, вони, звичайно, старшокласниці і скоро вже будуть іти навчатися десь далі.
В університет. Угу.
Так, але я маю надію, що вони протримаються і що навчання їм не завадить продовжувати свій розвиток, свою роботу в моделінгу, тому що в цьому році дуже багато модельної роботи. У нас моделі, які вже наші топ, які вже дуже свідомо роблять моделінг, будь-які зйомки можуть брати, то в них дуже багато роботи, вони бігають по зйомкам майже щодня, і тому я дуже так храню, бережу своїх моделей коло себе і кажу: дівчата, дівчата, протримайтесь, протримайтесь.
Угу.
Я розумію, що навчання багато займає часу. Але також у нас була представлена вперше колекція онлайн-магазину.
Угу.
Зараз це дуже актуально. Чому? Тому що багато магазинів, на жаль, торгові центри через тривоги працюють в незрозумілому режимі, і магазини перейшли в онлайн.
Так. Угу.
Це колекція дитячого одягу, називається «Стильне дитинство». Дуже така е, звучна у них назва.
Угу.
І цей одяг, який е, брендовий з усього світу. Тобто, якщо ви е, маєте проблеми з тим, щоб одягнути дитину стильно, а зараз які діти?
Угу.
Наші моделі, от молодші моделі сім років, але вона ментально вже доросла людина. Вона дуже серйозно, вона дуже стильно вдягається. Вона вже не погодиться вдягнути щось таке, яке не буде там щось підходити. І тому для таких матусів, у яких діти вже розуміються на моді, хочуть стильно виглядати, це просто спасіння, тому що вони, по-перше, дуже великий склад у них є, в наявності можна приміряти, але й можна замовити дуже великий вибір саме стильного такого, знаєте, нішового одягу, який дещо нагадує дорослий. Можна із відомих брендів знайти собі family look з дитиною Дитині купити в стильному дитинстві, собі знайти брендову річ і мати family look. Це, як на мою думку, дуже круто. В Кривому Розі такого ще не було. Ну, я не бачила.
Угу.
І ми одразу з моєю донькою купили там кросівки дуже круті, такі, Balenciaga. Ну, аля, звичайно, тому що зараз ми не витрачаємо багато коштів на одяг.
Угу.
Тому і я колекції беру такі, які будуть по кишені нашому народу, і які красою не будуть поступатися брендам, які вже з високим цінником.
Так. Угу.
Це дуже круті знахідки для байерів, тому я ці магазини всім показую, всім розказую, тиражую інформацію про них і, звичайно, на сторінці Startup Models можна більш детально роздивитися, які були колекції, які були покази, які наші моделі, і запросити наших моделей, і вже моделей двадцять п'ять плюс, запросити е, в роботу.
Угу. Угу.
Тому що я нещодавно е, так почала чути від середнього, від малого бізнесу, що вони не знали, що є моделі у місті.
Угу.
Ми працюємо вже десять років, я кажу, люди добрі, у нас моделей не такої, такої, такий вибір, такої краси, що, ну, якщо вам треба контент, якщо вам треба відрекламувати одяг, косметику, парфумерію, сумки, ми дуже багато рекламуємо. І люди не знають, боже, де, де вони взяли цих гарних дівчат. Просто зверні, зверніться до модельної школи, ми вам допоможемо. Наші дівчата, дівчата дуже професійні. І кожного року ми робимо набір. Зараз іде набір і в старшу, і в молодшу групу, але не до всіх груп, на жаль, вже групи сформовані деякі. І, звичайно, в групу двадцять п'ять плюс, тому що дівчата двадцять п'ять плюс, вони дивляться, вони лайкають, я бачу, що в них є реакція, зацікавлення, але так як група працює зовсім нещодавно, їм ще страшно приєднатися.
Зацікавленість.
Але ті, що приєдналися, вони вже сміливі, вони ходять по зйомкам. Нещодавно відзняли е, рекламу взуття, е, тобто вже є за два місяці вже є досвід дефіле, фотопозування, зйомці в рекламі. І, звичайно, на це треба, ну, знайти час, тому що жінка, в неї вже родина, в неї вже робота, але е, я знаю, якщо жінка чогось хоче, чого хоче жінка, того хоче Бог, так, вона, вона розставить ті пріоритети і знайде все ж таки час для себе, для свого розвитку.
Угу. То вона знайде час обов'язково, так? Угу.
І, звичайно, зараз дуже важливо приділити, приділити собі увагу е, і звернути увагу на те, що тебе
робить щасливою, що тобі подобається, щось гарне, щось те, що тебе заряджає, те, що підкреслює твою жіночність. Модельна школа, чесно, я ось вам кажу зі свого досвіду, з досвіду своїх моделей. Вони приходять, вони забувають про всі свої негаразди, про всі свої там якісь важкі думки. Але кожен наш проєкт, дійсно, ми це не дуже афішуємо, тому що нам, ну, не рекламуємо, скажімо так, але наша команда на кожному нашому святі збирає допомогу З С У. У нас є батьки, які служать, навіть мами деякі військовослужбовці, і ми знаємо, куди направити кошти. Коштів там не вистачає постійно, і допомога теж потрібна постійно. Тому ми е, не просто забува... ну, допомагаємо забути про війну. Ні, ми просто підіймаємо цей дух, який часом занепадає. Тому що гарних новин ми всі чекаємо, ми всі чекаємо на перемогу. І щоб нам до неї швидше йти, то треба в піднятому настрої те робити. Тому ми не забуваємо про війну, ми туди донатимо, ми допомагаємо чим можемо, але і дівчат, які, ну, ніяк не можуть вплинути, ми їх трошки повертаємо до життя, тому що краса української жінки, вона е, відома на увесь світ, вона неперевершена, вона має бути нездоланна ні під якими життєвими труднощами. І ми е, цей такий наратив е, просуваємо в маси і, звичайно, допомагаємо е, економіці міста, якось так направляємо бізнес-потоки, рекламуємо, показуємо, що є в нашому місті. Ну і <laughs> хочемо, щоб краса, мода, культура не покидали нас, тому що це дуже важливо не тільки для жінок, чоловікам теж приємно дивитись на красу.
Так, згодна. Що ж, пані Марино, я вам дуже дякую. Дуже дякую вам, що ви не просто несете красу в маси, а й донатите, допомагаєте З С У. Це справді дуже важливо і дуже цінно. Дякую вам. На цій ноті будемо завершувати наш ефір.
Дякую.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Марина Фурса, керівниця продюсерського центру «Стартап Платформ». Поговорили про Fashion Day, який відбувся восьмого березня. Дякую за увагу і на все добре.